Привіт, шановні друзі! Вас вітаю у себе на каналі. Хочу сьогодні розповісти вам, далі продовжити свою розповідь про ішіас, про защемлення сідалищного нерва, яке зараз відбувається зі мною, тому що я зараз тренуюся і, як бачите вже по мені, маю кращі результати. Хочете позбутися від болю у поясниці під час того, коли у вас защемлюється сідалищний нерв, тобто грушеподібна м'яза напружена і потрібно її трішечки розім'яти, я вам зараз в цьому допоможу, але тільки своїм методом. Що це за метод? Допоможу і покажу зараз. Дуже багато в інтернеті різноманітних методів показують різноманітні фахівці, як справлятися з цим. А інколи такі методи, можливо, не всі можуть і повторити, і зробити, тому що інколи такий біль, що людина не може справитися з елементарною вправою. Я, як би сказати, знайшла дуже давно для себе цей метод. Його дуже мало в інтернеті, не знаю, можливо, хтось і бачив, але я його не бачила. Це метод із пластиковою бутилкою. Саме з пластиковою бутилкою. Є метод ще із тенісним м'ячиком, з ним я не пробувала, а з бутилкою це саме найкращий метод, який мені допомагає. Водичка повинна бути в бутилці гаряченька або така, більш тепліша, ніж холодна. Обов'язково наповнена повна бутилка, щоб трішечки там було в бутилці проміжуточок повітрячка, щоб наша бутилка була м'якенька, не дуже жорстка. Отже, оця бутилка нам допомагає вивільнити наш напружений сідалищний нерв із лап <laughs> грушеподібної м'язи. Тобто зажимається наш нерв у ягодичній області грушеподібним м'язом, і нам тоді важко вставати, підійматися, а ще говорити про ходити взагалі не варто. Отже, що я хочу сказати? Бутилка, щоденні вправи двічі на день, і ви будете вже бігати. Це я вже кажу із свого досвіду. Вчора я ще ходила із болем, сьогодні мені вже набагато краще. Це я вам говорю не ради красного словечка, як кажуть, а ради того, що я вже відчула. Отже, беремо бутилку, кладемо на підлогу. Бажано, звичайно, щоб була м'якенька підлога, чи коврик, чи якийсь підкладуємо для себе матрасики. Отже, кладемо бутилку, лягаємо хворою стороною ноги, тобто ягодиці і нога в нас же ж вже хвора. Лягаємо на цю бутилку, підтримуємося руками, ноги в нас зігнуті в колінах. Ми відчуваємо, як ми ягодицею сіли на пляшку. І починаємо легесенько ось так кататися на цій пляшці. Це дуже приємне відчуття. Якщо ви відчуєте біль, трішечки можна зупинитися. Якщо гострий біль, то я раджу взагалі припинити цю вправу, поки трішечки гострий біль у вас не стихне. Отже, ми, якщо відчуваємо десь трішечки так больніше, ми можемо його придавити пляшкою, налягти дужче на неї і прокачати ту м'язу, де болить. Це тобто ми напали на правильний путь. Отже, ви берете її і прокачуєте. Прокачуєте повільно, прокачуєте, можете аж туди до поясниці, аж тоді спуститися на другу половину ягодиці і до вашої нижньої частини ноги, бедра, і прокачувати його. І таким способом ми робимо 2 хвилини. 2 хвилини качаємо, потім зупиняємося. Якщо нога у вас вже оніміла до самої п'ятки, ми можемо прокачати навіть ікроножню м'язу. Бачите, яким способом я її качаю. Це теж дуже доволі приємне відчуття. Воно розслаблює м'язу нам, особливо коли водичка тепленька у пляшці. Отже, коли ви будете робити двічі на день такі вправи, не нехтувати ними, не лінуватися. Повірте, вам стане набагато краще. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, можливо, знаєте ви якісь методи гарні лікування цієї підступної хвороби. Буду дуже всім вдячна. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім до побачення і здоров'я!